Монобільшості, «Слуга народу». А вже не вперше з'являються чутки про те, що монобільшість у Верховній Раді на межі колапсу. Українська правда, принаймні, про це пише і зазначає, що регулярно приходять на засідання і активно голосують орієнтовно 180 народних депутатів, а може й менше. А решта або відкрито відкололась, як 17 депутатів групи Разумкова, або регулярно пропускає засідання. Джерело «Української правди» каже, ну, відповідно у партії джерело, що всі втомились від війни, це цитата. А також з'явилося багато жорстких обмежень, наприклад, можливість виїхати у відрядження. Ну і по-третє, депутати не впливають на процеси в державі і тому не бачать свої ролі в Раді і сенсу бути там. Я от чого не розумію. У депутатів три причини, чого вони не хочуть працювати. І ось вони втомилися від війни. Причина перша, так, депутати. Якщо вони втомилися від війни, то якого біса вони тоді давали присягу у 2019 році?
Так от, зачитав присягу з центральної трибуни на старший за віком депутат Юлій Іоффе з опозиційної платформи «За життя». Йому на момент обрання 78 років. Ну а всі народні обранці слідом за ним теж повторили текст присяги. Власне, пропоную подивитися і послухати, як це було.
Присягаю на вірність України, зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України.
Невже народні депутати, які і так ледь ходять на ті засідання, так втомилися від війни? Втомилися більше, ніж Збройні сили України на фронті? Стосовно можливості виїхати у відрядження, тут теж якась загадкова історія. Бо ми принаймні знаємо, що у відрядження дуже активно виїжджають представники від ОПЗЖ, їх випускають. І це дуже цікавий аспект, враховуючи, що ОПЗЖопи за кордон точно не по роботі їздять. Або якщо по роботі, то не по роботі на українську державу, а на якусь іншу. Руслан Стефанчук дає на те їм свою візу. Тож, якщо у слуг немає відряджень, то, ну я не знаю, ну не біда тоді. Ні в кого майже немає відряджень в цій країні. Всі собі сидять і працюють на благо батьківщини. Чи може їм відрядження не треба? Може їм хотілося б чкурнути подалі від своїх обов'язків, якщо вони не хочуть працювати. Третє. Депутати не впливають на процеси в державі, вони скажуть. <laughs> Ну, вибачте, знову-таки, бачили очі, що купували на самому початку. До широкомасштабного вторгнення чомусь усіх все влаштовувало. І дуже навіть впливали вони на процеси в державі, на процеси власного бізнесу багато хто впливав. І, як ми бачимо із купи розслідувань журналістів про статки «Слуг народу» і те, як ті статки у них з'являються, впливали вони доволі успішно.
Зараз депутатам пропонують повпливати на процеси в державі, ухвалити законопроект про мобілізацію. Ну куди ще більший шанс зробити щось на благо батьківщини? Ну, наприклад. Але депутати то тікають куди, начебто дивитися, чи добре вириті окопи на фронті. То закидують законопроект правками, то п'яте, то десяте. Паралельно виникають геть зовсім екзотичні пропозиції, як от, наприклад, давайте пошлемо воювати зеків. Ну от, як каже голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. От хай вона пояснить.
Було декілька різних підходів. Починали з того, що розглядали вже взагалі такий метод мобілізації, коли всіх засуджених можна було мобілізувати, але все ж таки зупинилися на добровольних засадах, коли за контрактом може бути таке прийняте рішення, коли і засуджений, і безпосередньо військова частина, вони приймають таке рішення і його укладають. Сьогодні ми бачимо, ідея в суспільстві сприймається позитивно для того, щоб надати можливість приймати
Звісно ж, ця ідея сприймається в суспільстві позитивно, бо це популізм. Бо ця ідея створює в обивателя враження, що зараз, мовляв, підуть зеки воювати, а ніхто більше не піде. Це оманливо. Навіть якби ми уявили, що абсолютно все одно, хто буде в нашому війську, і завтра б зеки пішли воювати, це не забезпечило б мобілізаційних потреб фронту. Втім, навіть за воєнного стану в країні вирує популізм і небажання брати на себе відповідальність.
і прийняття непопулярних рішень. Це ми бачимо, наприклад, в тих же зареєстрованих законопроектах різних політичних сил. А знову скочуються в популістичні якісь історії. Ухвалювати непопулярні рішення під час війни – це досить складно. Але без цього інколи, ну, не можна буде вижити всій країні.
І це так. Без називань конкретно політичних сил, а вже ж. І що цікаво далі? А як же корупція? Я б вже не піднімав цю тему, бо від неї вже язик болить. Я вважаю, що вона дещо перегріта. Але в цьому інтерв'ю, яке взяло у Олени Шуляк РБК Україна, ми почули дійсно певні неймовірні речі стосовно корупції в країні.
Якщо ви пам'ятаєте, минулого року було таке соцопитування, яке проводили демократичні ініціативи, згідно з яким абсолютна більшість сказала, що відповідальність за корупцію в уряді та військових цивільних адміністраціях несе президент. Якщо більш широко подивитися, як ви вважаєте, суспільство сприймає президента зараз як єдиного відповідального за те, що відбувається в країні?
Звичайно, взагалі, якщо говорити там про корупцію, Це відповідальність кожного взагалі громадянина, який повинен, особливо зараз, коли гинуть наші захисники і захисниці, він повинен мати ну, взагалі нульову толерантність до корупції, кожний на своєму рівні, на своїй царині, на своїй площині.
Ну, от поки ми з вами будемо мати свою нульову толерантність до корупції на своєму рівні, на своїй площині. Ну а слуги народу тим часом будуть мати нульову толерантність до того, що ми з вами тут на своїй площині думаємо. Давайте буквально кілька нещодавніх прикладів. От до прикладу. Слуга народу Володимир Крейденко, обраний, між іншим, від Мелітополя. Тож я хотів би вірити, що він точно не став би красти на війні.
«Слуга народа» ищет честных и порядочных людей, которые устали от воровства, от коррупции в местной власти в городе Мелитополь, которые готовы присоединиться к нашей команде и сделать наш город лучше.
Але з'ясувалися дивовижні речі. Під час повномасштабного вторгнення Крейденко переїхав до нової квартири в одному з житлових комплексів на Печерську. А нову квартиру в Інстаграмі його дружини побачили журналісти Бігус.Інфо. Сам народний депутат каже, що це квартира батька, і що він спочатку в ній жив, а потім він її переоформив і так далі, і тому подібне. І Крейденко сказав, що у його батька кошти насправді на придбання квартири були, бо той продав будинок в Мелітополі, а також займався торгівлею черешнею на черешні Мелітопольській. За ці от роки заробив на квартиру. Ну от, наприклад, іще слуга народу Олег Тарасов. Тарасов раптом отримав понад 8,5 мільйонів гривень доходу у вигляді подарунку від його батька. А його батько Сергій Тарасов – бізнесмен з Кіровоградщини. І з січня 24-го року Тарасов-старший перебуває у розшуку, ймовірно, через справу про рейдерські схеми із держземлями Кіровоградщини, в якій якраз і фігурує холдинг бізнесмена. Крім того, Тарасов задекларував автомобілі Range Rover 18-го року випуску, елітний Бентлі, а також брюки, костюми і взуття і сорочки вартістю на півмільйона гривень. Ну, це так, дрібниці.
Але корупційні скандали, вони були завжди. І мені, наприклад, я б хотіла заакцентувати увагу на тому, що саме за нашої каденції, і я точно можу цим пишатися, з депутатів оцей такий ореол недоторканності, що це просто така людина, до якої не можна підійти, вона ніколи не буде засуджена, вона там просто до неї не можна, ну там взагалі там ні судовим органам, ні да, просто така каста тих людей, які можуть робити все, що хочуть, а їм за це нічого не буде.
Така каста така, так?
Цей міф уже точно зруйновано і показано, що такої касти депутатів не існує.
Правда? А мені здалося, існує.
Позбулася і фракція певних людей, саме використовуючи етичні підходи до тої чи іншої ситуації. Якщо ми говоримо за Миколу Тищенка, він не є вже членом ні нашої партії, ні нашої фракції.
А що Микола Тищенко? Його там звідкись виключили, але він себе дуже непогано почуває. Бізнес на Закарпатті веде, навіть з дружиною фіктивно розлучився, ну, типу, щоб не декларувати нічого. І все. Має фактичний імунітет. Тищенко – це точно не той депутат, який скаржиться на життя і хоче скласти мандат. Тищенка точно все влаштовує. Але є слуги, в яких, ми бачимо, не влаштовує їх за два десятки. І коли ця інформація вкотре потрапила у публічний простір, Давид Арахамія написав таке. З 2019 року з певною регулярністю ми дізнаємося, що монобільшості не існує. За цей час ми провели реформи, на які в Верховної Ради не було голосів з часу проголошення незалежності, і забезпечили законодавчу базу для отримання Україною статусу кандидата на вступ до ЄС. Всім би так розпадатися. Тим часом склав мандат ще один слуга народу, народний депутат В'ячеслав Медяник написав про відповідну заяву. Насправді, робота народного депутата під час війни, друзі, ну, така ж сама важлива, як і робота військовослужбовця. Ну, може, я дещо перебільшую в плані ризиків для життя, хоча, знов-таки, і тут є відносні моменти, але, друзі, як би ми не ставилися до депутатів, у них відповідальність колосальна, їм треба своїми мізками забезпечувати життєдіяльність усієї країни. Інше питання – як змусити ті мізки у деяких депутатів працювати? І відповідь на це питання знайти дуже важко. Друзі, на цьому поки що все. Ось такий от розширений випуск. Чекайте нових. І я, як завжди, закликаю вас не забувати донатити на Збройні Сили України. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.